Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! З вами, як завжди, я, Валерія Олійник. І зараз ми будемо читати книгу Грасі Олійко, яка називається «Сукня для Марусі». Видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Але перед початком я вас дуже попрошу підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, та поставити лайк цьому відео. Це дасть мені знати, що вам подобається моя творчість і мені є сенс продовжувати це робити. Дякую. У понеділок з дому зникла мамина парасолька. Та що в цьому дивного? Мабуть, мама просто десь її загубила. Чи, може, її підхопив вітер і поніс понад лісом. У вівторок з дитячої кімнати зникла зірочка-нічник. Може, її позичила білочка із сусіднього скверика. У середу з шухлядки в кухні зникло все печиво. Це дуже-дуже дивно. У четвер із сушарки на балконі зникло 3 шкарпетки. З єдинорогом, з песиком і з сердечками. Мабуть, їх поцупила ворона і понесла на своє дерево. У п'ятницю зникла татова електронна книга. Мабуть, вона просто впала під крісло. От і все. У суботу мама шукала гірлянду, щоб прикрасити кімнату до дня народження Марусі. Проте ніяк не могла її знайти. Мама шукала всюди. Гірлянда теж зникла. У неділю прийшли гості. Всі вітали Марусю і дарували їй дарунки. І ось настав час виносити торт. Але сталося неймовірне. Торт також зник. Аж тут бабуся побачила, як торт крадеться темним коридором і намагається утекти через вхідні двері.
Ані руш, ти куди зібрався?
Рішуче вигукнула бабуся. Ой, на святкування, озвався торт голосом Марусі. Мама вімкнула світло, і всі побачили, що маленька Маруся з тортом в руках виходить у двері.
Марусю, ти куди йдеш з тортом?
Здивувалися мама з татом. Я йду до подружки на день народження. Її теж звати Маруся, але в неї нікого нема. Я хотіла зробити їй свято.
Який жах!
Заохкали гості.
Бідна дівчинка, сама, самісінька.
Так. Мама з татом зашепотілися.
І тато запропонував. А може, запросимо Марусю до нас і відсвяткуємо 2 дні народження разом? За деякий час на порозі з'явилася Маруся і її подруга.
Знайомтеся,
урочисто мовила дівчинка.
Це Маруся, моя подружка.
Привіталася собачка.
Вона живе під старою лавкою у скверику поряд з нашим будинком,
пояснила дівчинка.
Я дуже хотіла, щоб у неї були друзі і дім.
Аж тут мама лагідно усміхнулась і запитала. Марусю, а може ти знаєш, куди зникли усі ті речі з нашого дому?
Так, мамусю, зараз я все розкажу.
І дівчинка почала свою розповідь.
Я принесла Марусі деякі речі. Парасольку, щоб вона не мокла під дощем, свою зірочку-нічник, щоб собачці не було страшно вночі, печиво до чаю, щоб Марусі було смачненько. Також я принесла їй шкарпетки, адже вечори тепер прохолодні і в Маруськи мерзнуть лапки. Потім я принесла Марусі татову електронну книжку, щоб вона могла почитати перед сном. У тата там стільки цікавих казок. А вчора я принесла гірлянду, щоб прикрасити лавку, під якою живе Маруся, адже в неї день народження. Мама завжди прикрашає наш дім на свята. І торт я теж несла для Марусі, щоб відсвяткувати наші дні народження. Адже вона моя подружка.
Бідна собачка, забідкались гості. Собачки мають жити вдома з людьми, а не під лавкою на вулиці.
Так, Погоджуюсь.
Поки всі обговорювали тяжке собаче вуличне життя, Маруся тихенько підійшла до мами і посмикала її за сукню.
Мамусю,
зашепотіла дівчинка мамі на вухо.
А ще я хотіла зробити Марусі дарунок і пошила їй сукню, але...
Дівчинка підійшла до штори, розгорнула її, і всі побачили дві величезні дірки у формі сукні.
Але не знайшла тканини. Вибач, мамусю, я зіпсувала штору.
Першою отямилася бабуся.
Який дизайн!
Захоплено мовила вона.
Це неперевершено.
Вау! Супер!
Ти Круто!
природжена дизайнерка одягу.
Який смак!
Радісно сплескували в долоні гості. У тебе справжній талант! Вигукнув тато. І велике-велике серце, тихенько сказала мама і обійняла маленьку Марусю.
Але чому ти нічого не розповідала раніше? Дійсно, донечко, в один голос запитали тато з мамою.
Я хотіла сказати сьогодні. Я загадала бажання, щоб Маруся жила з нами. Собачки не мають жити самі самісінькі, їм теж потрібна сім'я. Тату, мамо, а можна, щоб Маруся жила з нами?
Тато з мамою перезирнулися і усміхнулись. На день народження мають збуватися усі мрії. Тепер у твоєї Марусі теж буде дім, проголосив тато.
З днем народження, Марусю! З днем народження, Марусю!
Вітали гості дівчинку і цілували її в обидві щоки.
З днем народження, Марусько! З днем народження, Марусько!
Гості чухали собачку і вітали її теж. Але чому ти взяла для Марусі тільки 3 шкарпетки? Адже в собак 4 лапи, запитала мама.
Та тому що в Марусі 3 лапки,
відповіла дівчинка і почухала собачку за вушком. Присвячується усім песикам і котикам, які не мають дому. Щиро дякую за вашу увагу. В коментарях пишіть, що вас здивувало в поведінці Марусі або вразило. Також діліться улюбленими книгами, які хотіли б почути на цьому каналі. До зустрічі на каналі Казковий PLAYLIST.